Всім привіт! Хотів би записати відео, як перемогти Архонта майже любою командою. Тобто, яка тактика бою на бій з Архонтом. Не всі хочуть читати багато тексту, що як він робить. І не всі завжди розуміють, коли який баф, коли який дебаф краще давати. Тут я покажу, може, це відео комусь допоможе. Це зараз буде складний архонт. На початку ходимо з любої навички, просто б'ємо його. Що перший важливий аспект, якщо можна сказати, якщо на ньому більше ніж 3 бафа, там 4-5, ой, дебафа, він накладе на себе, він буде ходити з цієї навички. Він перетворить ці дебафи в бафи, і це буде дуже неприємно. Особливо штраф захисту. Він збільшить свій захист, і урон там буде майже не проходити. <clears throat> Наразі, якщо від 1 до 3 дебафів, він буде ходити з навички Темна буря. Він скоротить тривалість їх штрафів, але не перетворить їх. Ще одне по поводу навичок. Якщо на героєві вдітий сет на перезарядку, я не знаю чому, але навіть коли герой ходить з А1, ну, його не повинно бути перезаряджений навик, тобто сет не повинен працювати, але воно інколи все одно тригерить його пасівку. Навіть якщо навик немає навиків перезарядці. Чому це так працює, я не знаю. Тому тором один раз можна вдарити, а там далі вже як буде. Тут просто б'ємо. Ось. Він не перетворив, бо, як ви можете бачити, там не було достатньо дебафів. До речі, цією навичкою він так само перетворює, він змушує міфічних героїв міняти свою форму. І від цієї навички допомагає або Туганарак, яка походить і зніме оглушення, або блок штрафів. Теж допоможе.
Тут ми просто б'ємо. Тут не повинен, ну, я тут не буду там бити, щоб вони його перемогли. Я цю пачку його проходив за 26 ходів. <clears throat> Це просто так я показую, як воно працює. Бо багато хто і в клані питає, як його пройти. До речі, штраф зменшення атаки бажано накладати, коли Архонт буде вже один хід до переходу. Так як там він зразу буде бити, і буде бити больно. Ви бачите, штраф захисту висить, трохи вб'ють. О, ніндзя впав. Чому впав, непонятно. Ну нічого. Ще один аспект, тому що коли він перейде зараз на другу форму, він буде заливатися від кількості бафів на ваших героїв. Тим більше бафів він перетворить, тим більше він зальє свою полоску ходу. Тому на другу його форму бажано заходити взагалі. Там, або хоча б з одним, або двома бафами на героях. Чим більше він штрафів перетворить, бонусів, тим більше він заповнить свою шкалу ходу. Тут вони ж, напевно, його не вб'ють, як ніндзя впав, але якщо Туганрак не впаде, то буде все добре. Туганрак, до речі, тут дуже... Туганарак і Фаталіст. Це два герої, які дуже добре заходять проти його, так як вони на початку свого ходу вони усувають штрафи. Як ви бачите, він мало штрафів перетворив, соответственно, він два рази не походив. То можна просто за один його бити. Нормально таким прийомом б'є. <clears throat> Як бачите. Так само, знаю, проходять штрафом лікування. Я тільки раз так проходив, і я не до кінця зрозумів, коли краще той штраф лікування накладати. Ну, тут вони більше всього, що не програють. Як ніндзя чомусь впав. Я не зрозумів чому. І немає штрафозахисту, сам Тор його не вб'є. Хоча все може бути. Інколи він може от прям добре по йому влупити. Якщо він зараз добре його вдарить, то може ще й вб'є. Ех, чуть-чуть не хватило.
О, Туганарак добила. Ось, це ці моменти, про які я вам хотів розказати. <clears throat> На початку бою накладаємо на нього багато штрафів. І потім головне дати зменшення атаки перед переходом його в другу форму. І запам'ятайте, що сети, зараз покажу які, наприклад, сет згубність, такий як в мене на Торові, він дає шанс скоротити перезарядку довільної навички. І незалежно, чи та навичка буде в перезарядці, чи не буде, воно чомусь все одно може стригерити його пасівку. Чому воно так працює, я не знаю. До речі, ще один, в кого можливо була проблема з збереженнями збіркою. Наприклад, у вас загальні збірки 32 з 50, але ви не можете зберегти збірку. Воно вам пише, що ліміт збірок вичерпаний. Я написав Plarium, вони мені відповіли і сказали, що якщо у вас є збірки, так само враховуються збірки біжутерії, аксесуарів, атрибутів, як там хто називає. Ось. І через це, якщо у вас тут, наприклад, в артефактах споряджень 32, а в атрибутах у вас, наприклад, 50, воно не буде давати вам зберігати збірки. Вам просто потрібно почистити оці всі збірки, як в мене, як бачите, їх багато, там половина навіть не повних. І тоді воно дасть вам змогу зберігати збірки. Ось такий коротенький відос. Тут ще я перед цим проходив пачкою через яди. Там все так само. Різниці немає. Ядами навіть інколи кажеться, що краще там просто позакидували, якщо ще є метеори, позакидували, позакидували, якщо ще є штраф лікування, то ще легше. І нагадаю, що Фаталіст і Туганарак — це герої, які дуже хорошо на ньому грають, навіть не потрібен буде блок штрафів, так як вони на початку свого ходу вони все можуть познімати. Всім дякую, хто сюди додивився. Якщо вам це відео допомогло, це добре. Ще можете приєднатися до нас в клан. Нам потрібні гравці, які б'ють шосту химеру. Там в описі все буде. Облогу ми знову перемогли. Майже в суху. Всім дякую, всім гарного дня, гарного вечора. До побачення.